Так, <clears throat> добрий ранок. Шостий клас. Значить, наступний урок, який ми сьогодні з вами розглянемо. Наступна тема, яку ми розглянемо, це тема формати даних. Зараз я знайду. От. Формати даних електронних таблиць. Формати даних електронних таблиць. Отже, поїхали. Ми з вами вже розглянули такі два процеси, як редагування таблиці і форматування таблиці. При редагуванні таблички ми з вами вчилися вносити дані в таблицю, тобто заповняти таблицю, створювати таблицю. А при форматуванні таблиці ми з вами навчилися оформлювати цю табличку. Да? Тобто робити об'єднання клітиночок, переносити текст, збільшувати різними способами шрифт, розмір шрифта, колір шрифта змінювати і так далі. Тобто оформлювали табличку. Тепер проговоримо про форматування самих даних, да? Тобто формати даних електронних таблиць. Ви вже бачили і вже писали під час виконання попередніх завдань, ви в табличку могли вносити різну інформацію, різного типу, текстову інформацію і числову, да? Але при цьому числова інформація також може бути різного типу. І от якого типу інформації і як її виставляти, ми сьогодні з вами поговоримо. А для початку давайте пригадаємо, значить, які числа є десятковими дробами і як вони записуються. Ну, я маю надію, що ви пам'ятаєте, да, числа, які мають розділовий знак, такий як кома, да, являються дробовими. І записуються вони наступним чином. Наприклад, 2 цілих ставимо кому, да, 5 десятих ми говоримо. Або 3 цілих, кома, 0, 3, це 3 сотих. Ну і так далі. Тобто таких чисел ми можемо назвати багато. І 25,8, і 0,3, ну і так далі. Це у нас дробові, десяткові дробові числа, які ми з вами записуємо через кому. І далі, що таке розрядність числа? Як відбувається округлення чисел? Значить, давайте пригадаємо. Розрядність, перше, да, розрядність числа показує, до якого розряду у нас відноситься це число. От, наприклад, 0,1 це в нас розрядність десятків, да? Десятих, не десятків, а десятих. Да?
Якщо ми говоримо про цілі числа, то у нас є наступні розряди: одиниці, десятки, сотні, тисячі, десятитисячні. Да? Тобто в одиниць у нас одне число, в десятках у нас це буде там 12, да, тобто один десяток і дві одиниці. Далі у нас 123, наприклад, це в нас вже сотні йдуть і так далі. Ну а в дробових числах трошки навпаки, є десяті, є соті, є тисячні і так далі. І коли ми говоримо про це, ми бачимо, да? Якщо після коми в нас одне число, то це в нас десятки. Далі, якщо 0,25, то це яка розрядність? Да? Це вже соті, тобто друге число це соті. Якщо в нас буде тут третє число, це в нас тисячні. Ми будемо говорити 0,253 тисячних. Ну, якщо тут іще якесь буде число, то це буде 0,2534 десятитисячних. Тобто, ще раз, це в нас десяті, це в нас соті, це в нас тисячні, це в нас десятитисячні. Ну і так далі. І відповідно, як відбувається округлення чисел? Да? Округлення — це в нас скорочення до певного розряду. Якщо у нас є дуже велике число, наприклад, 1 ціла, ну, великий, з великими розрядами, це не велике число, з великими розрядами, да? 300, 3840, наприклад, 3 десятитисячних, да? То часто в математиці ми округлюємо це число до якогось розряду. Ми можемо округлити його до тисячних. Це значить, що повинно бути тисяча. Ми повинні троєчку відкинути, але ми її не можемо відкинути, ми повинні дотримуватися певних правил. Да? І отут ми повинні пригадати. Це не дуже важливо, але розуміння повинно бути. Да? Якщо останній розряд, до якого ми округлюємо, да? Це в нас число, цифра від 0 до 4, тоді ми наступне число просто відкидаємо і записуємо як є. Тобто це в нас буде 1,384 тисячних. Якщо нам потрібно округлити до десятих, тобто нам треба залишити лише оцю частину числа. Да? Тут також у нас в дію вступає друге правило округлення. Якщо останній розряд, до якого ми округлюємо, да, більше 4, То значить, ми відкидуємо наступне число, а до цього числа додаємо одиничку, якщо ви пам'ятаєте це. Тобто плюс 1. І записуємо його так. Тобто, що буде 1,39. Ну і так далі. Якщо нам потрібно округлити до десятих, да, ми дивимося. Останній розряд 3, він менше 4, значить, ми просто дев'яточку відкидаємо і записуємо як є. Ну і так далі. Добре, пригадали, як відбувається округлення. Отже, в Excel вони округлюються за таким же самим принципом. І відповідно, коли ви змінюєте розрядність числа, тобто показуєте, наскільки треба, яке число треба залишити, відповідно, Excel буде з такими правилами і працювати. Ну а тепер докладніше про формати числових даних. Значить, відображення числових даних, воно називається формат даних, у клітинках електронної таблиці може бути різним. Наприклад, на малюнку ми з вами бачимо приклади подання у табличному процесорі одного й того ж самого числа, да, але у різних форматах. От як ви можете тут побачити, ми зараз кожен їх окремо розглянемо. Але число у загальному вигляді, тут число у нас в числовому форматі, вже з'явились певні такі відступи, да? Грошовий формат, відсотковий і так далі. Всі ці формати треба враховувати, вставляти в залежності від того, які ми будемо використовувати дані. Як ви можете бачити, да, у нас це все діло одне й те саме число, але виглядає воно кожен раз по-різному. Отже, розглянемо <clears throat> кожен окремо. На числові дані можна подати в кількох форматах. Формат числовий використовується для подання числа у вигляді десяткового дробу із заданої кількості десяткових розрядів, до якої буде округлене число. Так? У цьому форматі можна встановити розділювач розрядів у вигляді пропуску. Значить, звичайний формат — це у нас формат, який зазвичай використовується автоматично. А наступний числовий, да, якщо ми знаємо, що ми вписуємо число, то ми повинні вибрати для цієї комірки формат даних числовий. І тоді наше число буде відображатися правильно, і Excel буде його розуміти також правильно. І ви бачите, тут з'являються пропуски, з'являється розрядність, і от керувати цією розрядністю ви можете самі, а Excel буде автоматично його округлювати, тобто збільшуючи або зменшуючи потрібну циферку. Так, наступний формат От, для встановлення ж цього розрядника, да, до речі, да, ми повинні використати спеціальну кнопочку на панелі інструментів Excel, я трошки пізніше покажу, яка дозволяє це регулювати. Значить, виглядає вона наступним чином. От у нас є ця кнопочка, яка включає розряди, да? І є дві кнопочки для налаштування цих розрядів. Тобто збільшити розрядність або зменшити розрядність. Значить, кнопочка 5 у нас для збільшення розрядності. Це значить більше знаків після коми залишати. І кнопочка 6 у нас для зменшення розрядності. Головне, щоб ви запам'ятали, що вони роблять. Да? Вони ставлять більше чи менше знаків після коми. Ну, відповідно, автоматично здійснюють округлення цих розрядів. Так, йдемо далі. Далі у нас формат грошовий, да, в цій табличці. Значить, зазвичай грошовий формат використовується тоді, коли ми знаємо, що ми у цій комірочці будемо відображати якісь грошові одиниці. Да? Відповідно, розділення розрядів тут встановлюється автоматично. Єдине, що ми можемо вибирати для цієї комірочки, це тип валюти, який буде. Тобто ми вибираємо формат грошовий і також можемо вибрати, як воно буде там відображатися. Євро, долари, гривні чи якісь інші валюти. Там є дуже велика кількість валют. Так, наступний у нас формат це відсотковий. Да? Відсотковий. Значить, у цьому форматі усі числа будуть подаватися у вигляді відсотків. Да? Значить, дані будуть подаватися як отримане множенням вмісту клітинки на 100. Тобто програма дивиться те, що там написано, множить його на 100 і видає в кінці значення відсотків. Тобто ставить знак відсотка. Якщо ви напишете число і поставите знак автоматично відсотки, то Excel змінить формат цієї клітинки і вона стане автоматично відсотковою. Так, наступний у нас формат — це у нас формат десяткового дробу, да, або дробовий ми його називаємо. Ну, він може подаватися у вигляді звичайного дробу, або десяткового ми вже дивилися, да, там, де числовий був. Значить, у поданні в електронних таблицях ми не пишемо, не можемо написати там, наприклад, 3 в знаменнику і 2, там, 3 других, 2 в чисельнику. Дріб пишеться через похилу рисочку. Да? Тобто запис через похилу рисочку, одна рисочка друга, тобто одна друга буде означати, що це дріб, який написаний у вигляді Якому ми зазвичай на математиці пишемо. Одна друга. Якщо ми хочемо написати в Excel 3 четвертих, да, то це буде виглядати отак. 3, коса рисочка, четвертих. От воно так буде його считати. Ну, відповідно, ви бачите, да, як відображається. Тобто йде число, далі те, що після коми, дробова частина показується 8 дев'ятих у вигляді дробової. Так, далі, текстовий формат. Текстовий формат використовується для подання числових даних у клітинках як текст. У цьому форматі зручно використовувати запис номерів мобільних телефонів, які є послідовністю цифр і виглядають як число, але над ним не виконують ніяких математичних дій. Тобто, якщо ми будемо намагатися написати номер телефона у комірці, наприклад, в числовій, то у нас там появляться і кома появиться, і ще якісь зміни будуть там і так далі. Але якщо нам потрібно саме, щоб це був номер телефона, нам треба встановити формат комірки текстовий і тоді в нього писати всі дані. Ну, при цьому, якщо ми будемо виконувати якісь обчислення автоматичні, то Excel буде розуміти це не як число, а як звичайний текст. І в цьому випадку ми там нічого не зможемо порахувати. Отже, оце ми пройшли з вами по таким от форматам. Да? Крім цього, іще існує один формат даних, який називається дата-час або формат дати. У цьому випадку ми можемо вибрати, у якому форматі буде записана дата. Да? Короткому форматі чи довгому форматі. І, наприклад, якщо у вас комірочка, яка налаштована як дата, будете вписувати якесь число, Excel буде автоматично його переводити саме в дату. І ви можете там думати, що у вас щось не виходить написати. Просто треба звернути, якого типу даних включена в цій комірочці. І от якраз тут ми можемо з вами побачити дуже такий важливий нюанс. Значить, коли ви в комірочки вибираєте, да, якийсь формат дати, от, наприклад, довгий формат, у вас написано 14 лютого 2016 року. Але це Excel вам показує. Насправді в комірочці, а ми це можемо подивитися, зробивши її активною і глянути в рядок формул, буде відображатися отакий от формат. Тобто, насправді буде записано це, але Excel у вигляді довгого формату буде нам писати саме 14 лютого такого-то року. Тобто, для того, щоб подивитися, яке насправді там дані внесені, нам треба просто виділити цю комірочку і зробити її активною, і подивитися в рядок формул, що там написано. Так, ну, добре, значить, ми розглянули з вами Формати даних, що це таке, да? І тепер ваше буде завдання опрацювати у підручнику 177, 178 сторіночку інформацію. Це те, що я вам розказав, які бувають формати даних. І далі треба буде виконати практичне завдання з певною табличкою. Тобто буде табличка, я зараз її покажу, в якій буде розміщена дані, а вам треба обов'язково вибрати той формат для цих даних, який там має бути. Так, продовжуємо. Значить, вам треба буде виконати <clears throat> таке от невеличке завдання. Значить, от так у нас виглядає цей файлик. Як це робити в Excel покажу, і як це робити в Google таблицях, а також на телефоні. Тому виконати повинні всі і зможуть всі. Є у нас така от табличка, у якій є певні типи даних. Ну, тобто у нас просто записані зараз дані. Я хочу звернути увагу, що для того, щоб можна було вибрати формат даних, у нас на вкладочці "Основне" треба знайти отакий от блок. От він. Ось оцей блок. Тут ми можемо бачити, який формат даних встановлений для зараз поточної клітинки. Тобто, коли вона у нас активна, ми бачимо, який числовий даний тут вписаний. Тобто, от зараз у нас активна комірочка C3, і воно показано, що тут є формат даних числовий. Да? Якщо я сюди переключу чи ось сюди, в мене усюди такий формат стоїть. Це означає, що він тут зараз не форматований. Да? Ми можемо тут вибирати всі ті формати, які я вам говорив, да, вони трошки навіть розширені. Є кнопочки, винесені для швидкого форматування. Тобто грошові, далі відсотки, далі розрядність, да, і збільшення або зменшення розряду автоматично. Ну і відповідно ми можемо ще й натиснути на додаткове розкриття, і в нас оці всі формати відображаються от в нашому віконечку, де воно так раз. От тут вони всі. Загальний, числовий, грошовий, фінансовий, дата, час, відсотковий, дробовий і так далі. Ще є, бачите, такі дуже загальні. І от приклади, як вони будуть відображатися. Тут я можу вибрати числовий, наприклад, скільки розрядів має бути у цьому числі після коми, або це може бути грошовий і визначення, якими це будуть грошима, або фінансовий, або дата, час, ну і так далі. І от завдання. Завдання у нас стоїть в Воно буде прикріплено. Да? Відкрити вказаний файл, встановіть на аркуші 1 такі формати числових даних. І так, дивимося. У стовпчику А треба встановити числовий з двома десятковими розрядами. Значить, ми вибираємо стовпчик А, виділяємо ці всі комірочки, вибираємо числовий формат даних і дивимося, щоб у нас після коми було два розряди. Якщо їх там більше, да, наприклад, 3, то ми можемо відредагувати їх за допомогою кнопочками зміни розрядів. Так, у нас має бути два розряди. Далі, стовпці Б грошовий з двома десятковими розрядами та знаком євро після числа. Отже, стовпчик Б, виділяємо його. Да? Вибираємо у нас грошовий формат фінансовий, можна тут вибрати, ось він грошовий. Да, він автоматично стоїть з двома знаками після коми. Автоматично. Але нам треба вибрати саме євро. Да? І от ми можемо це додатково відкрити тут і подивитися, як вибрати євро. От євро. Да? Можна це зробити і в додаткових налаштуваннях, коли ми вибираємо фінансовий <clears throat> формат даних. Тут же можемо збільшити або зменшити кількість розрядів і також встановити валюта, яка буде. Ми можемо тут навіть, ну, і гривні поставити, да, українська, от, наприклад, або гривни воно може бути написано. Це вже в залежності від налаштувань, які ми можемо здійснити. Тут вибрати, якщо пошукати, тут у різному форматі є, але воно є. Так, ідемо далі. Подивимося наступне. Да? Стовпчик С. Довгий формат дати. Стовпчик С. Стовпчик С. Вибираємо його і вибираємо короткий довгий формат дати. Вибираємо довгий формат дати, отримуємо такі от значення. Відповідно, ви це робите і далі, таким же самим макаром. Покажу, як це виглядає в Excel. Да? Ой, в Google таблицях. Значить, в Google таблицях вправа у нас також буде написана. <clears throat> От воно є. Значить, в Google таблицях для того, щоб змінювати формати даних, у нас є на панелі задач ось такий от блок. Да? Ви можете побачити, там, де грини написано, це значить, вже буде фінансовий тип даних, там, де відсотки, це у нас відсотковий.
Наступні дві кнопочки — це збільшення або зменшення розряду, а кнопочка 123 відкриває нам доступ до інших форматів. Бачите? Інші формати, які ми можемо вибрати. І також все це можна знайти у розділі «Дані». Да, по-моєму, дивимося дані. Ні, формат. У розділі «Формат» вибираємо число, текст. От у розділі «Число» у нас є всі ці дані. І так, нам треба було для стовпчика А поставити числовий з двома знаками. Ну, він уже стоїть тут. Да, ми можемо тільки переконатися. От, числовий. Вибираємо. Для Б нам треба вказати, який там. Для стовпчика Б грошовий з двома десятковими розрядами та знаком євро. Значить, вибираємо цей стовпчик, в Google таблицях. Вибираємо, давайте, грошовий, тут фінансовий, да? Навіть валюта можна вибрати. І єдине, що там потрібно, це щоб тут євро стояло. Да? Вот, євро. От євро з двома знаками. Тут у нас формат дати. Ми вибираємо знову кнопочку 123, шукаємо дата у нас, да, але у нас має бути власна велика дата. Ну, тобто формат даних повний. Да? Набираємо, вибираємо відповідне налаштування, нажимаємо ОК, і в нас автоматично це все знаходиться. Ну і так далі. Тут у нас відсотковий, тут все просто нажали на відсоточки, у нас показали відсотки, убрали зайві нулі і все гарно. І так же само текстовий. Тобто сама робота не буде складною, якщо ви уважно передивитесь це відео. Да? І це буде практична ваша робота. В кожного буде прикріплена така табличка, в кожного буде це завдання, і ви зможете безпосередньо його виконувати. На цьому ми з вами завершуємо даний урок. Бажаю вам гарного дня і чекаю на ваші результати. До побачення.